Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять друге квітня. <clears throat> Проживаю я на Вінниччині. І в цьому відео хочу відповісти на питання підписників. Запитувалися, як визначити, чи запилились, відцвіли і чи будуть плоди на персиках. Персики і нектарини ще не всі відцвіли у мене. Деякі, такі як нектарин П Ф одинадцять, тільки починаються відкриватись квітки. Деякі вже повідцвітали. На прикладі, от дивіться, цього деревця покажу. Так само, як і на абрикосі, витинається так званий стовпчик. Сонце світе, шоста година ранку, а <clears throat> сонечко вже світе. Не вспіваю відповідати на запитання, та як продовжуємо сіяти кукурузу, вибачайте, пару днів повідписую. От цей витинається стовпчик. Це буде тут плодик. Так як дивитись, то персики будуть. От кругом видно. Залишки бордовської рідини кругом. Так, а тепер я хочу вам показати, от, якщо два, от видно, це буде тут два плодика. Тут де по одному, от, то це буде тут один плодик, от видно. Один, один буде персик. А там, де по два, буде два. Це із зв'язку із похолоданням. Ніякі це не хімічні е, обробки від хімпрепаратів. Це від того, що було холодна, прохолодна погода. От, по два. Буде два плодика. Це тільки на тих деревах, плодах, які попадають, коли цвітуть під заморозки чи під холодну погоду. В основному це абрикоси, персики, сливи. У нас на них кажуть сердечка. От, дуже гарно видно, хто як називає. По два.
От, деякі ще квітують. Ще день-два. Сьогодні то точно не буду обробляти, а подивлюся завтра, бо дуже тепло. Тепла і волога погода. І швидко, ой, тепла, жарка погода, і швидко відквітують. Це я хочу показати вам Пе Еф одинадцять. Дуже здорові квітки. Знизу майже все відцвіли, а наверху от такі. І ще квітує персик Ice Peach. Деякі от вже запилювані, видно квіточки. Ще день-два і він відцвіте. Можна буде обробити після цвітіння. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.